Треба робити оцінку неділі, яка пройшла. Вона була непроста. На жаль, вона була трагічна, тому що в Коростені ми хоронили три наших українських бійця, молоді люди, які, на жаль, загинули, захищаючи нас, нашу державу на сході нашої України. Це неприємно, це важко, це трагічно. І коли ми, як правило, на себе беремо всі питання, пов'язані з похоронами, і я вдячний коростенцям, яких достатньо багато приходить попрощатися з воїнами-захисниками і з тим, яким чином це проходить. Тому ми віддаємо належне нашим героям, але факт залишається фактом, що така була неділя трагічна. Ну і з основних таких направлень діяльності минула неділя це було засідання виконавчого комітету і сесія міської ради. Сесія міської ради ми не проводили вже давно, але військовий стан це передбачає. Але є такі питання, які відносяться виключно до рішень сесії міської ради, тому вона була така в чомусь бурна, довга, з 10 до 16 годин. Більше 130 питань виносилось, це достатньо багато, але депутати розібралися і практично по всім питанням були вирішені, прийняті рішення. Ну, таке головне питання, я б сказав би, яке відноситься практично до всіх жителів нашого міста, це перейменування вулиць. Винесли 85 вулиць, які треба перейменувати. Більше півтора місяця комісія працювала, збирала дані, збирала побажання наших коростенців, людей, які проживають на вулиці, ті чи інші, пропозиції по перейменуванню. Ну, такий довгий процес йшов, постійно засідала робоча група і вносила свої пропозиції, але головним виступає сесія міської ради, вона приймає рішення, після цього це набирає сили закону і вулиці так перейменовуються. Не всі пройшли вулиці, але більше із 85 більше пройшли вулиці, які пропонувала комісія, які пропонували люди, які проживають на тих чи інших вулицях. Уже після сесії міської ради до мене приходили, дзвонили, возмущалися, говорили, що ми не хочемо. Але питання в тому, що це ж залежить від нас. Ми абсолютно демократично, згідно діючого закону, на відміну від інших міст, а дуже багато міст, які популістично так прийняли за 5 хвилин, як захотіли, так поміняли. Ми довго це обговорили, засоб масової інформації, комісії засідали, люди приходили, маса була пропозицій. На жаль, наші люди дещо пасивно до цього віднеслися. І коли вже рішення було прийнято, зараз, чому ви там назвали Вулицю Маяковського на вулицю Бандери, там, зокрема. Ну, такі були пропозиції, так проголосували, так воно було. Що були там противники людей, які проживають на цій вулиці, може, так би не назвали. Ми завжди відносимося з повагою до думки людей, які проживають на тій чи іншій вулиці. Але так сталося, що така там вулиця. І, ну, там дуже багато вулиць, які пов'язані з там героями і Другої світової війни, там, і там Української Народної Республіки, там із письменниками і поетами, які там відображали історію Західної України. Хоча я особисто настаяв, щоб максимально більше наших коростенців, почесних, заслужених, вчителів, лікарів, робочих, керівників підприємств, тих, кого ми знаємо, де проживають на вулиці, треба популяризувати для них, щоб до них рівнялася молодь. І це було враховано, але це ще не останній варіант, і ще будуть додаткові. Просто я хотів, щоб коростенці знали, що якщо ми хочемо робити для міста, треба активно включатися в цю роботу, інформувати, доказувати, вносити пропозиції, і тоді воно буде абсолютно демократично на підставі того, як люди рішили. Непрості питання зараз пов'язані з тим, що ми напередодні відкриття навчального року з 1 вересня, тому багато питань, ну, там затвердили статути всіх наших шкіл. Оце така більше уже механічна робота, але є і питання, які відносяться до того, що закриваються школи. Ну, це в першу чергу в сільській місцевості. У місті все йде нормально, всі школи наповнені достатньо, і вони більш-менш самодостатні, ці школи. Але в селах, на жаль, є такі школи, які, ну, практично і теоретично працювати не можуть. Зокрема, було прийнято рішення по школам в Ходаках. Там навчається 14 учнів. Ну, яке навчання, коли там з 1 по 9 клас знаходяться в одному класі, що першого вчать писати, читати, дай то Бог, щоб навчили, що там в 9 класі, який там уже випускний, і там вже зовсім інша програма. Ми розуміємо, що якість надання послуг дітям дуже погана. Але це не помішало там підготувати люди, які приїхали, доказували там батьки, що ми не хочемо, щоб закривалася школа. І коли їм говорять, що вони будуть доставлені автобусом в більш велику школу, там, де є умови, там, де є психологи, там, де займаються, там, де є комп'ютерна грамотність, де є. Тобто підготовка нормального учня, ну, не завжди сприймалася, але, слава Богу, і особливо мене порадували депутати, вчителі, які реально знають ситуацію. Не просто там баба Яга проти чи комусь треба насолити, а вони реально приводили приклади, яка якість навчання в таких школах. Тому ми цю школу скоротили. Зараз там далі йде Біхівська школа.
Філіал Васьковицької школи теж до цього йде. На жаль, найбільше це затроне школи сільської місцевості. І хоча люди говорять, от бачите, приєдналися до міста, вони нас закривають, та не закривають. Ми хочемо, щоб діти мали гарну якість навчання, щоб вони були конкурентноздатні на цьому ринку, коли прийдеться поступати в університети і далі навчатися. І батьки, які про це думають, нас розуміють. Більш того, вони самі возять дітей своїх в міські школи, щоб отримати гарну освіту. Тому і це таке якби проблемне питання, яке на слуху. Ну і зрозуміло, що 1 ж вересня іде, і нам треба підготувати школи. Одне із головних направлень — ці школи повинні мати безпеку для наших дітей, тобто бомбосховище зробити, укриття зробити, розвести класи, хто в першу, хто в другу зміну, хто буде напряму в школі навчатися, хто буде в режимі онлайн навчатися. Тобто зараз дуже багато роботи для освітян, і ці питання вирішувались на сесії міської ради. Це таке важливе для нас. Ну і зараз, сьогодні неділя розпочалася. Зрозуміло, що у нас багато питань, які пов'язані з рішенням комунальних проблем. Це і в Грозіному каналізацію ведемо до міста, це і ремонт доріг, це і розмітку, яку зараз по місту робимо, це і теплозабезпечення, підготовка до початку опалювального сезону, нові котли, гроші там виділялися на це, це і водоканал, і такі робочі питання, які у нас на сьогодні є. Тому місто працює в звичному робочому режимі. Тому я думаю, що ми повинні якби спокійно відноситися до проблем, які проходять. Ми повинні вболівати за наших воїнів, які на сьогодні воюють і відстаюють нашу державу, допомагати родинам, вирішувати всі для них проблеми. Це саме перше, що треба, щоб робило місто. Тому я впевнений в тому, що те, що від нас залежить, від територіальної Коростенської громади, ми все виконуємо. Ну і слава Україні!